Тепер повертаємося в Україну. Внаслідок ворожого обстрілу в Дніпрі припинила виробництво струму одна з теплоелектростанцій. Внаслідок атаки серйозно пошкоджене обладнання підприємства. Енергетики працюють над ліквідацією наслідків та відновленням роботи устаткування. За попередньою інформацією, минулося без постраждалих. Нагадаємо, за останні тижні росіяни відновили удари по енергетичних об'єктах у низці регіонів України. Напередодні атакували, зокрема, Павлоград Дніпропетровської області, підстанції Укренерго. Там спалахнула пожежа, частина населених пунктів знеструмлена і виникли перебої так само з водою. Однак там енергетики вже заживили понад 40 тисяч споживачів у самому місті і у прилеглих районах.
Руслан СЛОБОДЯН, голова Держенергонагляду, з нами на прямому зв'язку. Руслане, вітаємо вас.
Добрий день.
Давайте поговоримо про ситуацію в енергосистемі після останніх прильотів. Чи є зараз дефіцит з огляду на те, що обіцяють дещо похолодання? Що може бути із системою?
Наразі дефіциту електроенергії немає. Графіки відключень не введені в жодному регіоні України. Завдяки потеплінню споживання електроенергії знизилось. Крім того, є ще такий природній фактор, як збільшилась тривалість світлового дня. Тому наразі маємо навіть певний резерв блоків теплової генерації, які готові збільшити виробіток електроенергії навіть на випадок похолодання. Ну і крім того, є ще резерв застосування імпорту електроенергії, який у зв'язку з уже згаданим потеплінням зведений зараз до мінімуму, і навіть вже є в певні години експорт електроенергії. Тому наразі ситуація стабільна, відключення електроенергії не прогнозується.
Щодо Дніпропетровської області, Павлоград, Дніпро, як тривало ось це відновлення? Ну і в цілому, чи можемо говорити, що наразі ситуація є стабільною, тому що там були ось ці перебої і струм, але потім і як наслідок вода.
Так, звичайно, такі удари по інфраструктурі, вони, на жаль, завдають руйнувань обладнання, але тут хочу нагадати, що протягом літнього періоду 2023 року здійснювалась велика масштабна кампанія з підготовки до зими за координації Міністерства енергетики України. Працює антикризовий енергетичний штаб, тому до таких складних сценаріїв проходження осінньо-зимового періоду енергетики готувалися. І у випадку таких прогнозованих цілком атак з боку Росії енергетики знають, що робити, як долати ці наслідки. Споживачі заживлюються по тимчасовим схемам, в той час відновлюється пошкоджене обладнання. Також накопичено було достатній аварійний запас обладнання. Так, потрібні певні зусилля, щоб відновити нормальну схему електричних мереж, але в цілому загрози знеструмлень наразі немає.
А загалом із генеруючими об'єктами, чи всі вони працюють на повну потужність? Що означає це переведення на резервну схему? Щось закрито, можливо, на ремонт? Чи все працює просто в різних обсягах?
Ну, енергетика, енергетична система, вона як живий організм, це постійно якесь обладнання працює на максимумі, якесь переводиться в плановий ремонт, якесь доводиться ремонтувати аварійно. Хочу сказати, що весь цей процес, він цілком організований. Графік планових ремонтів обладнання, він розписаний практично на рік наперед, і у нього вже закладена певна можливість резервування на випадок якихось непередбачених ситуацій. Тому навіть такі пошкодження, які завдані внаслідок обстрілів, наразі вони не викликали якихось серйозних ускладнень в живленні енергоцентрів України. Ну, до таких сценаріїв готувалися.
Щодо експорту електроенергії, як із цим зараз розуміємо, після ось цих перебоїв, після намагань росіян атакувати, в яких обсягах це зараз відбувається?
Ну, наразі протягом доби здійснюється як імпорт, так і експорт електроенергії. У нас дуже велике позитивне значення має те, що енергетика України, енергосистема України інтегрована в європейську енергосистему, і це дозволяє використовувати такі переваги, як коли у нас є профіцит енергії, ми можемо його продавати в Європу, коли у нас є дефіцит енергії, ми можемо імпортувати в цей час із Європи. Це така от постійна взаємодопомога. Крім того, можливість експортувати енергію – це така дорогоцінна можливість для нашої економіки заробляти валюту. Це і податки для нашої економіки, це дуже позитивне явище. Крім того, це джерело надходження коштів, в тому числі для швидшого виконання ремонтних аварійно-відновлюваних робіт.
Загалом, що зараз з українським експортом за кордон, якщо говорити без того, щоб озиратися на ці останні прильоти, в ідеальній ситуації?
Ну, наразі протягом зими цей експорт за визначенням не може бути великим масштабним, тому що експорт буде і здійснюється тільки тоді, коли задоволені потреби всіх споживачів електроенергії в Україні. Тобто цей експорт не буде здійснюватись за рахунок українських споживачів. Ну, можемо прогнозувати, що у міру подальшого потепління і зменшення попиту на електроенергію всередині країни будуть зростати можливості для експорту електроенергії в Європу.
До слова, гідрогенерація. Зараз потепліло, Працює чи ще не працює? Бо я пам'ятаю, як минулої зими, коли були блекаути, і ми чекали, що ось крига скресне, піде вода і стане трошки нашій енергетичній системі легше. Як цього року?
Гідроенергетика працює, дійсно, вона протягом року має різні періоди по обсягах виробництва електроенергії. Ми від природи мали досить такий приємний сюрприз протягом останнього місяця. Гідроенергетика виробляла навіть обсяги більші від прогнозованих. Наразі вона працює в графіку, очікуємо десь протягом наступного місяця, під час вже початку проходження весняного паводку, цей обсяг виробництва буде збільшуватися.
Щодо ситуації з наданням струму і в цілому того обладнання, яке цей струм генерує на лінії фронту, ближче до лінії фронту, я маю на увазі прифронтові регіони. От є інформація, наприклад, з офіційного сайту про Нікопольський район Дніпропетровської області. Там через бойові дії без струму залишаються 52 споживачі. Я так розумію, що це не поодинока така історія, коли йдеться про Запорізьку, Донецьку, Херсонську область. Яка ситуація там?
Так, ну, на жаль, дійсно, поки продовжуються активні бойові дії, то неможливо забезпечити надійне електропостачання прифронтових регіонів. Ну, наразі знеструмлені 351 населений пункт, які знаходяться поблизу лінії бойових зіткнень. Ця цифра, вона відносно така стабільна і коливається десь в таких межах 350 до 400.
А відновлення відбувається буквально одним реченням? Чи відбувається там відновлення, чи такої можливості нема, просто нема струму і все?
Відновлення відбувається, але, на жаль, не у всіх населених пунктах. Десь до половини від цієї кількості населених пунктів знаходяться фактично безпосередньо на лінії фронту, і енергетики не мають можливості, не мають доступу до енергооб'єктів з метою їх ремонту.
Угу.
А решта населених пунктів це постійно в такому русі знаходиться. Десь відновили електропостачання в одній зоні, вона порушилась в іншій зоні, ну і так постійно це відбувається.
Залежить. Угу. Дякуємо. Руслан Слободян, нагадаю, голова Держенергонагляду, щойно про ситуацію з наданням струму і про стан генерації електроенергії в Україні.